Сучасний світ стрімко розвивається, і, звісно ж, комп'ютерні технології відіграють у цьому ключову роль, а разом з ними прогресує потужна сфера комп'ютерних ігор. Для мене ігри вже давно перестали бути просто розвагою, а захопленням, яке дарує мені емоції, нові знання та навички. Українські розробники відеоігор вже давно зарекомендували себе на світовій арені. Вони створили чисельні унікальні проекти, які завоювали серця гравців по всьому світу. Від історичних стратегій до спортивних ігор. Різноманітність жанрів і стилів, які представляють українські розробники, нічим не поступається великим глобальним студіям. Давайте разом відкриємо для себе найкращі українські ігри всіх часів. Тому далі ми проговоримо про найуспішніші проекти українських розробників. Вітаю вас на каналі Широ, де ми разом досліджуємо ігрову індустрію. А я Артем, ваш провідник у цьому. Приємного перегляду!
I'll keep you.
Stalker – це легендарна серія ігор від студії GSC. Події відбуваються в альтернативній реальності, де аварія на Чорнобильській АЕС призвела до появи аномальної зони, де закони фізики не завжди працюють, а лісами бродять тварини-мутанти. Шутер передає атмосферу закинутого міста Прип'ять. Гравці відіграють роль сталкера, який намагається вижити в зоні, борючись з мутованими створіннями, іншими сталкерами та аномаліями, з природніми явищами, що виникли через радіаційне випромінювання, збираючи артефакти та виконуючи завдання. Особливо я полюбив частину Зов Прип'яті і сам немало часу провів, кайфуючи цією прекрасною грою. І як ми всі знаємо, найближчим часом має вийти Stalker 2, тому чекаємо з нетерпінням. Острів – місто-будівна інді, в якій гравець створює українське поселення 18 сторіччя. На відміну від решти ігор жанру, тут гравець не може контролювати життя поселення і прямо наказувати персонажам, що робити чи не робити. Натомість треба будувати економіку і створювати умови, аби поселення розвивалось. Спершу гра розроблялася на дозвіллі однією людиною, анонімним харків'янином Євгеном. Але з 2018 року гру розробляє команда з 4 людей. Як і будь-яка інша гра, Острів пропонує зайнятися чимось недоступним у реальному житті. Не кожному пощастило народитися невидимо розумною істотою, що літає над вигаданим містом, зазирає в чужі обійстя та роздає всім поради. В кожній людині є дай невеличкий внутрішній керівник, і саме для цього створюються такі ігри. Серія ігор Метро. Культовий шутер від першої особи, який переносить нас у світ постапокаліптичної Москви, що постраждала від ядерної війни. Наше головне завдання на протязі всієї серії ігор – вижити, милуючись красою напівзруйнованої станції та Москви. Ігри створені за серією романів Дмитра Глуховського та розроблені українсько-мальтійською компанією 4A Games. Напишіть в коментарях, яка з цих ігор ваша улюблена.
Козаки. Серія з шістьох ігор від розробників вище вказаного Сталкера. Гравець розбудовує міста, збирає ресурси та рекрутує армію в сеттингу 18-19 століть. Ігри мають однокористувацькі сюжетки та багатокористувацький режим, і, звісно ж, пограти за запорожців. Тут доволі простий і незаплутаний геймплей. Проте, щоб оволодіти тактичними хитростями та всіма премудростями гри, доведеться немало часу в ній провести. Тут акцент робиться на великій битві. Гра намагається підштовхувати до формування загонів, мовляв, давай, тобі ж буде легше керувати 120 воїнами, ніж коли вони будуть поодинці. Хоча це зовсім не обов'язково, і можна банально завалити ворога тоннами гарматного м'яса. В грі, звісно, є захисні споруди, але вже на початку гри при будівництві дипломатичного центру вони стають лише тимчасовою перешкодою. Гра підштовхує до зрозуміння давньої мудрості. Найкращий захист – це напад, тож кожен хоче першим наточити зброю проти ворога. Та останньою грою в цьому відео буде The Sinking City – екшн-пригодницька відеогра, розроблена українською компанією Frogwares, що відома своєю серією ігор про Шерлока Голмса. При створенні розробники надихались роботами автора жахів Говарда Лавкрафта. Детективна гра має відкриту систему розслідувань. Попри отриману картину подій, не обов'язково діяти згідно неї. Дії розгортаються у 1920-х роках у США, в місті Окмонт, штаті Массачусетс. Ця територія сильно страждає від потопів. Головний герой – приватний детектив і ветеран війни Чарльз Рід, який страждає від дивних снів. Він отримує запрошення розслідувати одну справу в Окмонті. Прибувши туди, він зустрічається з невідомою надприродньою силою. На цьому і починається сюжет гри. На цьому відео підійшло до свого кінця. Дякую за перегляд, з вами був Широ, до зустрічі!